Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини». У студії працює Катерина Погребняк. Вітаю! І на початку випуску традиційний анонс. 96 питань за 3 години розглянули депутати на останньому засіданні сесії.
Ми практично додатково даємо 20 мільйонів на школи і на медицину.
Африканська чума бушує в Одеській області. Екологічна служба застерігає южненців від покупок на стихійних ринках.
Вспышка африканской чумы были зарегистрированы в Киевской, Сумской и уже Одесской области.
Южненці запалили святкову ілюмінацію на головній ялинці міста.
Я вас всех хочу поздравить искренне от всей души. Удачи вам, счастья, здоровья, хорошего настроения.
Деталі цих та інших подій ви дізнаєтесь вже за мить. 22 грудня відбулося засідання сесії міської ради. 96 питань порядку денного депутати розглянули протягом 3 годин. Обранці затвердили бюджет на наступний рік. Він буде соціально спрямованим. Окрім того, нарешті стали відомі кількісний і персональний склад виконкому та імена заступників міського голови. Гімну цього разу на сесії не співали, проте все ж проголосували за визнання Російської Федерації країною-агресором. Студія МИГ, як завжди, вела пряму трансляцію засідання. На ньому побував мій колега Олег Максименко.
Серед питань першого блоку депутати затвердили економічно-соціальну стратегію Южного до 2020 року. Цей документ відображає бачення загальної перспективи для міста та визначає напрямки подальшого розвитку у найближчі 5 років.
К 2020 году Южный должен стать городом самодостаточным, инновационным, современным молодым городом с мощным портово-промышленным узлом юга Украины, развивающим высокотехнологическое и экобезопасное производство, город комфортного проживания для взрослых и детей, туристический центр с лучшими отелями и зонами отдыха, город высокой культуры, международных фестивалей и спортивных свершений.
Під час обговорення питання стратегії розвитку міський голова повідомив, що наступного року планується розпочати будівництво другого будинку за програмою «Доступне житло», а також гуртожитку для працівників бюджетних та комунальних установ міста.
Будемо продовжувати будувати доступне житло. Другий будинок. Бажаючих є. На сьогодні практично 100 бажаючих вже є. Ці люди, які стоять в черзі на житло в виконкомі. І в цьому році ми приступимо будівництво до гуртожитку. Гуртожиток для працівників освіти, Для працівників медицини, соціальної сфери і комунальних підприємств.
У 2016 році южненці зможуть користуватися міським маршрутом безкоштовно. Депутати прийняли рішення, згідно з яким кошти на перевезення мешканців міста будуть виділені з бюджету. Силами комунального підприємства «Южтранс» щодня буде здійснюватись по 6 кільцевих рейсів. Серед питань, винесених на розгляд сесії, були і ті рішення, за якими відкладали на попередніх пленарних засіданнях. А саме вони стосувалися затвердження заступників міського голови, складу виконкому та структури виконавчих органів міської ради. Нагадаємо, на попередній сесії депутатам пропонували затвердити 4 заступників міського голови. Проте після обговорень та консультацій, які тривали протягом міжсесійного місяця, все ж таки дійшли згоди про те, що заступників буде лише 3. Таким чином, на посаді заступника міського голови, начальника фінансового управління залишається Людмила Паскаль. Посаду керуючого справами виконкому надалі обійматиме Лариса Шагіда, а заступником міського голови, начальником управління житлово-комунального господарства буде Дмитро Любівий. Також на сесії затвердили структуру виконавчих органів ради та склад виконавчого комітету. До складу останнього від представників самоврядування увійшли міський голова та його заступники, а також секретар міської ради. Громадськість міста представлена Антоном Мельником від ветеранських організацій, Ігорем Синячовим від освітньої сфери, Олександром Журавлем від мешканців мікрорайону індивідуальної забудови. Від містоутворюючих підприємств до складу виконкому увійшли Сергій Маслов, голова профкому морського торговельного порту «Южний», Валерій Севастьянов, заступник директора ОПЗ, та Олексій Гладушевський, голова профкому Южненської філії адміністрації морських портів України.
Прошу голосувати.
Найважливішим питанням порядку денного було затвердження міського бюджету на наступний рік. Як зауважив Володимир Новацький, при формуванні головного фінансового документу міста акцент було зроблено на двох моментах. Зокрема, у 2016 році планується спрямувати значну частину коштів на реконструкцію, заміну та капітальні ремонти систем водопостачання.
Прийшов час, коли все приходить в негодність і вони вже виробили свій ресурс. Місту 37 років. Треба мобілізувати кошти і щось зробити одне, а потім йти шаг за шагом.
Другий пріоритетний напрямок фінансування – це соціальне забезпечення та соціальний захист южненців. У наступному році буде вдвічі збільшено видатки з міського бюджету на медицину та освіту. Це кошти, які будуть виділені містом на додаток до державного фінансування цих сфер.
Ми практично додатково даємо 20 мільйонів на школи і на медицину.
У бюджеті 2016 року збільшено фінансування програми підтримки соціально незахищених верств населення. З них значна частина буде спрямована на матеріальну допомогу южненцям, які цього потребують.
Ситуація непроста в країні. Я розумію, що люди будуть мати потребу, нагальну потребу, щоб їм допомогли матеріально, фінансово, матеріальну допомогу якусь виписати. На ці розходи закладаємо 2,5 мільйони.
Останнім питанням, яке розглянули на сесії, стала пропозиція депутата Вікторії Сандюк про підтримку постанови Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації державою-агресором. Питання поставили на голосування майже без обговорень. За проголосували 15 з 24 присутніх южненських обранців.
Одеський припортовий завод з нового року працюватиме не на всю потужність. З 28 грудня ОПЗ зупиняє один з агрегатів аміаку. Про це на своїй сторінці заявив голова фонду держмайна Ігор Білоус. До посадовця звернувся директор підприємства Валерій Горбатко. Причина зупинки, як і раніше, висока ціна на газ. Якщо сировину постачатиме НАК «Нафтогаз Україна» і за умови роботи чотирьох агрегатів у січні 2016 року реальні збитки заводу складатимуть майже 124 мільйони гривень. Більше ніж вдвічі можливо скоротити втрати у випадку, якщо підприємство користуватиметься реверсним газом з Європи. Звичайно, ціна на газ, довкола постачання якого точаться скандали, не єдина причина того, що завод поступово стає збитковим. За прогнозами, світове виробництво аміаку у 2016 році зросте, а ціни на нього зменшаться. Тож конкуренти, які мають дешевий газ, матимуть переваги. Саме тому, розуміючи ситуацію на ринку, ми й прагли встигнути вчасно продати ОПЗ. Я розумію, що підрахунки можливих збитків занижені, а тому змушений погодитися з зупинкою одного з агрегатів. Було би добре, аби заводу дали спокійно працювати, а нам підготувати його належним чином до вигідної для держави приватизації, зазначив Ігор Білоус. У попередніх випусках новин ми розповідали про інцидент, який трапився на території готелю «Елада» між одеським прокурором та групою молодих людей. Відео, зафіксоване на камерах спостереження, лише нещодавно постраждалий надав як до нашої студії телебачення, так і виклав їх в соціальній мережі. На зображенні фіксується момент, коли правоохоронець витягує пістолет та погрожує южненцям. Зафіксований і момент, коли прокурор потрапив після ДТП наступного дня в Южному до міської лікарні. Чоловік заледве тримається на ногах. На даному етапі відкрита кримінальна справа та ведеться розслідування. А тим часом по всій країні проходить реформування органів прокуратури. Оновлюється її керівний склад. Варто зазначити, у Южному вже не буде прокурора міста, а лише один із заступників прокурора Комінтернівської місцевої прокуратури. Новопризначений Олександр Соколовський організовуватиме роботу частини колективу прокурорських працівників, які дислоковані в Южному.
Що стосується скандально відомого виконуючого обов'язки прокурора міста Южного Володимира Нечипоренка, за неофіційною інформацією, правоохоронець залишився без посади через провальне тестування на знання законодавства. 18 грудня на запрошення міського голови до Южного прибув начальник Комінтернівського відділу поліції Денис Дем'янюк. Зустріч посадових осіб проходила у закритому режимі. Володимир Новацький занепокоєний незадовільним станом дорожнього покриття траси Одеса-Южне, що призводить до аварійних ситуацій. Окрім того, гарячою темою у місті стали чисельні квартирні крадіжки.
Поднимали вопрос, который сегодня беспокоит людей, это увеличение краж, это и транспортные происшествия, и ряд других. Поэтому мы как бы нашли какую-то общую точку соприкосновения и будем работать в одном направлении. Что нужно сделать для того, чтобы как бы изменить положение дел к лучшему.
Денис Дем'янюк погодився, що проблеми існують, і пообіцяв сприяння у їх вирішенні. Сподівається посадовець і на оновлену структуру правоохоронних органів, яка вже скоро прийде до Южного.
Сейчас есть проблемы с некомплектом по личному составу, есть там определенные там нюансы по этому поводу. Сейчас переаттестация еще не закончена, она еще будет продолжаться. Руководство отделения данной полиции будет еще меняться, будут назначаться новые руководители, будут приходить новые люди, которые будут уже изучать криминогенную ситуацию в районе, в городе непосредственно, и будут уже принимать решения, как с ней бороться. Но для того, чтобы предотвратить хотя бы данные кражи, мы будем заниматься профилактикой города, то, что связано с патрулями.
І майже одразу після візиту до Южного очільника Комінтернівського відділу поліції 19 грудня представники міського відділення вкотре розпочали боротьбу зі стихійною торгівлею та провели спільний рейд зі спеціалістом Державної міської лікарні ветеринарної медицини. Бесіди з ініціаторами стихійної торгівлі, що розмістилася поруч з будівлею Мексбанку, були профілактичними. Часто невідомого походження м'ясо реалізується практично з асфальту. І це на тлі спалаху в Одеській області захворювання африканської чуми свиней. Які можуть бути наслідки у разі потрапляння ураженого м'яса до нашої місцевості, знає наша журналістка Світлана Тарасенко.
Споконвічна проблема стихійної торгівлі в нашому місті процвітає і ніяк не вирішується. Не можуть їй завадити ані місцева влада, ані правоохоронні органи. Ну не хочуть продавці поступатися улюбленим місцем торгівлі. Вони не бажають легально продавати свої товари у спеціально відведених для цього місцях. І винуватці такої ситуації, як не дивно, найчастіше мешканці прилеглих будинків. Їм зручно, не відходячи далеко від дому, купувати молоко, яке реалізується у токсичних пляшках, сир з асфальту, м'ясо та сало з багажників автомобілів. Радіють такій торгівлі і зграї собак, яким частенько перепадає куштувати домашню продукцію, яка розташована на зручних для них прилавках. Складені адміністративні протоколи на порушників закону не дають жодних результатів, жаліються правоохоронці.
Есть у нас статья 160 Административного кодекса, часть 1, это торговля с рук в неустановленных местах продуктами питания. То есть мы составляем протоколы, ведем их людей в суд, суд Принимает решение, там есть штрафные санкции, 17 гривен минимальный штраф и до 51 гривны. Продукты питания у них изымаешь, тут же составляешь протокол, они на второй день приезжают, опять встают, опять торгуют.
Побачивши відеокамери та правоохоронців, продавці швидко ховають свою продукцію. Та ненадовго, лише на час проведення рейду. А вже через якихось 20 хвилин торгівля знову активно продовжується. Не втішає така ситуація начальника Державної міської лікарні ветеринарної медицини. Через невідомих продавців-гастролерів м'ясної продукції та близькість розташування до карантинної зони, у якій зафіксовані спалахи африканської чуми свиней, є вірогідність, що вірус потрапить до Южного.
Вспышка африканской чумы были зарегистрированы в Киевской, Сумской и уже Одесской области. Одесская область — это две точки: Савранский район, село Каменка, и СМТ Николаевка, Николаевский район. СМТ Николаевка — это 124 километра от нас. Зараженное мясо свиньи, которое вот у нас торгуют на стихийной торговле бесконтрольно, может сохраняться 155 дней. В копченостях до 5 месяцев. То есть очень устойчивый и очень такой непредсказуемый вирус. Если мы попадем в зону карантина, то будут проблемы с продажей мяса, особенно свинины. Будет запрещена продажа. А для порта это чревато тем, что будут ограничения по вывозу, торговле, экспорта зерновых. Зерна, фуражного зерна, шрота, макухи.
Африканська чума свиней або хвороба Монтгомері – вкрай небезпечне вірусне захворювання домашніх і диких свиней. Для людини цей вірус нібито не є небезпечним. Та як він себе проявить при потраплянні в організм, невідомо. Тож, можливо, варто замислитись, чи потрібно ризикувати здоров'ям своїх членів сім'ї, в черговий раз купляючи м'ясні вироби на стихійних ринках, особливо сьогодні, коли вірус бушує зовсім близько.
Одиночний мітинг під виконкомом завершився досить неординарно. Нагадаємо, що южненець декілька тижнів тому написав звернення до міського голови з проханням звернути увагу на кричущу несправедливість. Чоловік відправив до управління праці та соціального захисту населення список ліків, які він як інвалід потребує, проте вчасно їх не отримав. Ми звернулися до головного лікаря міста. Роман Лиманський зауважив, що перелік вказаних медикаментів видається лише у випадку надання невідкладної допомоги. Проте лікар все ж виділив необхідне і запропонував хворому лікування у стаціонарі для проведення інтенсивної терапії. Та чоловік відмовився.
Ми взяли ряд медикаментів, які вказані в цих рекомендаціях із невідкладної медичної допомоги. Ми забрали від дітей, ми забрали від пологового відділення, ми забрали від невідкладної медичної допомоги для того, щоб забезпечити Гінжула Володимира Борисовича планову медичну допомогу.
Коли всі ці медикаменти на протязі буквально одної доби ми зібрали і звернулися до Володимира Борисовича, запропонували йому стаціонарне лікування, він сказав, від стаціонарного лікування він вже відмовляється. І так, зі слів лікарів, які складали протокол, то то, що треба було зробити, він сказав, то, що треба було зробити, я вже зробив.
Яскраво та цікаво зустріла южненська малеча День Святого Миколая. Палац культури «Дружба» традиційно підготував концертну програму та театральну виставу. На ній діти змогли побувати безкоштовно. Окрім того, захід був розрахований на велику кількість глядачів, тому був повторений тричі. На велику сцену палацу вийшли улюблені мультиплікаційні герої декількох поколінь. Старуха Шапокляк, Чебурашка і більш знайомі сучасним дітям Свинка Пепа, Лунтік і фіксики Нолік з Сімкою. Усіх цих персонажів втілили у життя артисти театральної студії «Рампа». У нашому місті 19 грудня стало подвійним святом, адже саме у цей день южненці запалили головну ялинку. На площі Перемоги колективи Палацу культури спорудили невелику сцену, з якої лунали пісні, танці і теплі побажання. Святкова ілюмінація на новорічній красуні засяяла після візиту Святого Миколая та Діда Мороза. І вже традиційно зворотний відлік озвучив міський голова. У кінці вечора южненці оточили зелену красуню дружнім колом і водили веселі хороводи. 21 грудня до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вже традиційно завітав Святий Миколай, щоб привітати маленьких клієнтів центру. На малечу очікувало веселе дійство, яке для них підготували маленькі артисти НВК імені В'ячеслава Чорновола. Діти отримали від свята не лише захоплення та радість, а й солодкі подарунки. Дійшли до Святого Миколая і малюнки з їх побажаннями та мріями. Задоволені залишились і організатори заходу, що вкотре вдалося здивувати малечу.
Ми, коли організовуємо такі заходи, ставимо перед собою дві цілі. Найперше, щоб діти знали, що є Дід Мороз і є Святий Миколай. Це перше, а друге, щоб діти вірили в добро. Мені здається, що після сьогоднішнього заходу у багатьох появилася ще зайва посмішка на обличчі дітей.
Без підтримки та допомоги спонсорів організувати таке дійство було б непросто. Южненська партійна організація ВО «Батьківщина» вкотре не залишилась байдужою і допомогла Святому Миколаю.
И помогли организовать праздник для деток. И, как вы видите, получилось все очень хорошо, прекрасно, душевно и сердечно. Дети были очень довольны, и я сам лично получил огромное удовольствие.
Клієнти центру з вдячністю сприймають подібні свята, адже діти, що відвідують центр, особливі і їм не завжди вистачає радісних моментів.
Спасибо организаторам этого праздника, потому что для детей праздники – это самое, что ни есть святое. Вот, они верят в чудеса, и для них это сказка, в которой они живут, в которой им надо жить, с помощью которого они осуществляют свои мечты.
У Южному на проспекті Миру проходить вже четвертий за рахунком ярмарок, організатором якого стала міська організація «Аграрна партія». Незважаючи на те, що вибори вже позаду, представники партії і надалі надають можливість мешканцям міста придбати продовольчі товари за цінами виробників.
Яблука, картопля, цибуля, масло, олія, сир. І це не весь перелік продуктів, які вкотре реалізують на сільськогосподарському ярмарку. Представники аграрної партії, як і обіцяли раніше, продовжують забезпечувати мешканців міста найнеобхіднішими продуктами за цінами від виробника. Радує, що напередодні новорічних свят збільшився і асортимент товарів.
Проводим уже четвертую ярмарку, две было проведено до выборов и две ярмарки уже проводим после выборов. Надеюсь, в дальнейшем мы будем также проводить эти ярмарки. Изучаем рынок потребностей населения. Очень пользуется спросом это картошка, лук, масло, сыр. Ну и вот первый раз мы пробуем мясную продукцию от производителя и видим тоже, что людям также нужно.
Городяни із великим задоволенням відвідують подібні ярмарки, купують продукти за доступними цінами не лише для себе, а й для своїх родичів. Тож не дивно, що за привабливою продукцією швидко вишукуються чималі черги.
Просто бесподобно. Я говорю, вон чернослив, сыр, масло, очень все качественное, вкусное. Поэтому я стою <laughs> по второму кругу, детям своим покупаю, так что очень хорошо, молодцы.
Продукція качественна, наскільки от я знаю. Масло дуже смачне, сир дуже смачний, яблуки дешевші, ніж у нас на базарі. Взагалі все дешевше. Я беру і все завжди і для себе, і в мене дочка в Одесі живе, я беру і для неї. Тобто я завжди беру там масло собі, масло їй, і другій ще дочки, так само сир їй, собі. Дякую, що вони це організовують. І, по-друге, спасибо їм, що вони взагалі людям допомагають. Що якщо звертаються люди, вони не відмовляють.
Я за сиром, за маслом кожен раз приходжу, коли ярмарка проходить.
Організатори сільськогосподарських ярмарків підрахували, що за весь період їх проведення забезпечили южненців десятками тонн продовольства. Тож радіють, що вдалося допомогти людям заощадити кошти в нелегкий період країні.
За весь период, за 4 ярмарки мы реализовали около 12 тысяч сеток картошки, это 230-240 тонн. Лука мы продали 20 тонн. Около 30 тонн яблок реализовано. Мясной продукции мы реализовали за эту ярмарку 800 килограмм приблизительно. Сыр, масло где-то по 3 тонны реализовано. Сухофруктов килограмм 400. Все люди пенсионного возраста приходят и покупают продукцию. Для них это важно.
Представники партії і надалі працюють над збільшенням асортименту ярмарку, щоб южненці змогли придбати якнайбільшу кількість потрібних їм продуктів за цінами від виробника. Та, як виявляється, справа це не з легких, адже на ринку чимало спекулянтів.
Есть много пожеланий, но не всегда удается найти цену, подходящую для людей. Везде посредники, накрутки, рынки, опт, это все рынок. Трудно выйти на производителя. Люди хотели <clears throat> к новогоднему столу консервированный горошек, кукурузу. Мы не смогли найти. Получается, что оптовые рынки перед Новым годом цены взвинчивают до такой степени, что мы дешевле не могли найти зеленый горошек, чем 12,50 цена оптовая.
Як обіцяють організатори, сільськогосподарський ярмарок від аграрної партії триватиме до Нового року. Тож, якщо ви не встигли придбати молочні та м'ясні продукти або ж овочі та фрукти за приємними цінами, тоді поспішайте.
Громадська організація «Світло миру» продовжує благодійні акції для допомоги жителям Мар'їнки. Так, освітяни южненських шкіл долучилися до акції від вчителів Южного вчителям Мар'їнки. За власні кошти вони придбали харчові набори та канцелярські приладдя, аби передати їх школярам у Донецьку область.
Нам буквально спонтанно пришла такая идея, так как мы собираемся в Марьинку поехать и везем рождественские подарки, Дед Мороз, Снегурочка едет, 23-го должны уехать в школу, да? И буквально такая идея пришла: учитель Южного, учителю Марьинки передать вот тоже такой продуктовый рождественский набор. И мы по школам нашим южненским прошли с такой просьбой, обратились к учителям школы, чтобы они проявили такую учительскую солидарность. И мы передадим частицу любви и тепла вот от учителей, от учеников нашей школы марьинским учителям и ученикам школы.
А напередодні підприємці за участі міської ради також долучилися до збору продуктів. Деякі магазини зробили солодкі подарунки і передали їх волонтерам. Проте не тільки підприємці, а й небайдужі южненці також роблять свій благодійний внесок. До нашої студії звернувся чоловік, який приніс 20 подарунків дітям Мар'їнки. І вже 23 грудня громадська організація «Світло миру» відправиться у зону АТО, аби подарувати дітям та вчителям невеличке свято, якого вони вкрай потребують. На цьому в мене все, але вже за мить мій колега Сергій Денісов розповість про спортивні події в місті. Тож не перемикайтеся.